Так, всім доброго дня. У нас е, призив мушкетерів, квест Альянсом. Тоже, ну, також довгоочікувана мною подія. І тут один новий герой Констанція. Е, швидкий розбійник, досить непогано, пасівка дуже крута. Е, що воно робить? двісті тридцять сім досить боляче буде бити. Зі швидким набором це, ну, нормально. Так як, ну, нормально, скажімо так. На альфа-розлімі ще в неї підвищення атаки на двадцять відсотків. Да, і вона дає уклони, сорок п'ять відсотків шанс уклонитися від е, ульти. І кожне, як це правильно сказати, кожне ухилення від ульти буде наносити атакуючому сто відсотків, сто, сто урона, просто сто урона. Типу, якщо ультує якийсь масовік і є п'ять уклонів, то масовік получає п'ятсот урона. Ну, досить таки непогано. Так, а всіх решту ви знаєте, ви їх бачили, ви вже, мабуть, ними навіть грали, і з ними ви грали. Досить таки непогані карти. Ось, а в мене є на три призива і погнали. Фельтон. Е, я, якщо чесно, навіть не знаю, що він робить. З вашого дозволу я подивлюсь. Фельтон е, швидкий, триста тридцять п'ять, е, сто додатково. Ага, ну, не знаю. Я його лишу, звісно, але не знаю. Так, дивимось далі. Скітлскал. Вчора всім дуже активно роздавали цю графіню Вінтер. Оцю. І я думаю, що тепер і моя черга. Так, і ще зробимо ікс десять. На цій же графині зробимо ікс десять. Погнали. Начало, звісно, таке собі. Продовження таке саме. М. І що це таке весь вся десятка така буде? Охренеть. Охренеть. Ти що робиш? триста сорок п'ять, бла-бла-бла.
Це просто якийсь трешняк. Ну, серйозно. Все, я не буду нічого говорити, не буду жалітися. Просто йдемо далі. Все, всім дякую за перегляд. Е, Цей список відновиться через п'ятдесят два дні, і до того моменту я більше призивати не буду. Не хочу. Вистачить з мене розчарувань. Все, тепер тільки воюємо, воюємо і ще раз воюємо. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете підтримати гривнею мій канал, ссылка на донат буде в описі під відео. Всім до побачення.